Третій день Олімпійських ігор. Про результати та успіхи українських спортсменів зараз коротко вам розповім. В індивідуальних змаганнях фехтування на шаблях Олена Кравацька перемогла Сюзен Бадіаф з Алжиру 15-8. Та в 1/16 фіналу поступилася японці Місакі Емурі 14-15. Олена Костевич та Віктор Банькін, на жаль, не змогли пройти у мікст стрільбі у фінальну частину на дистанції 10 метрів. У кваліфікації посіли 13 місце. Дар'я Білодід швидко перемогла свою суперницю Неру Тіба з Кірибаті. У 1/8 фіналу зазнала поразки від японки Харуки Фунакобі, зробила 3 шидо та вибула з Олімпіади. Ольга Харлан здобула перемогу над Сіхомі Фукушімою у першому раунді фехтування на шпагах. В 1/8 фіналу перемогла представницю Азербайджану Анна Башту з рахунком 15-6. В 1/4 фіналу здолала угорку Анну Мартон 15-7. Та в 1/2, на жаль, поступається француженки Сарі Бальцер з рахунком 7-15. Та неймовірними зусиллями вириває третє місце проти південнокореянки Чой Себін. Це перша медаль України на цій олімпіаді. Аліна Комащук не змогла вийти до 1/8 фіналу фехтування на шаблях, програвши в 1/16 фіналу Джон Хайон з Південної Кореї 8-15. Українські веслувальники Станіслав Ковальов та Ігор Хмара пройшли до півфіналу легких парних двійок. Вони стали другими у своєму втішному заїзді. Півфінал за участі наших спортсменів відбудеться в середу, 31 липня. Ніка Шарафутдінова показала 22-й результат у кваліфікації на 100-метрівці на спині. Олексій Середак та Кирил Болюк стали п'ятими у синхронних стрибках у воду з 10-метрової вишки. Вони набрали 412,65 бала. Золото виграв Китай, срібло Велика Британія, а бронзу Канада. Михайло Романчук не пройшов до фіналу в плаванні на 800-метрівці вільним стилем. У кваліфікації він показав результат 7,49, фінішувавши останнім у своєму запливі. Ярослав Жмуденко в 1/32 фіналу змагань з настільного тенісу програв Фан Жендон 0-4 за партіями. Марта Костюк обіграла француженку Клару Бюраль у другому колі 7-6, 6-2 та вийшла до 1/8 фіналу. Даяна Ястремська поступилася у другому колі колумбійці Камілі Осоріо 6-7, 4-6. Олександр Гудим не фінішував у маунтинбайку крос-кантрі, зняли як колового. Дмитро Ловчинський у бою нокаутом поступився австралійцеві Термоні Джуніору. Людмила та Надія Киченюк вийшли до другого кола тенісного турніру в парному розряді, обігравши китайський тандем Жан Шуай Ван Сюньяй 6-1, 6-4. Марта Костюк та Даяна Ястремська здобули перемогу проти польського дуету Магда Лінет Аліція Росольська 6-4, 6-1. Еліна Світоліна здобула вольову перемогу над американкою Джесікою Пегулою 4-6, 6-1 та 6-3 та вийшла до третього кола Олімпіади. У командному багатоборстві у фіналі Ілля Ковтун, Олег Верняєв, Ігор Радівілов, Назар Чепурний та Радомир Стельмах посіли п'яте місце, сумарно набравши 254,761 бала.